Друзі, привіт на каналі Копачі з Полтави.
Виступив
Виїхали на поле.
і
Сьогодні виїхали втроєм. Сашко знімає.
собираємо, включаємо. Я вже підналаштував трошечки, зробив 27 частоту, потім ще у нас громкость на максимум 2 тона.
Дивіться, там десь пішов Серік далеченько, його видно. Виїхали на Скіфи, на ЧК по плану. Ну, надіюсь, ще щось знайдемо. Може, якісь царьки, може, якісь радянські монети.
На всіх металах обов'язково. Я, в принципі, завжди включаю на всіх приладах, на всіх металах.
Все може бути. Тобто будемо чекати всього. Кому зі мною весело і подобається, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, буду рада, всім відповім обов'язково.
І авто відкрите буде. Ну, все одно зараз включаємо і погнали. Що знайдемо, все покажемо. Скарбів сюди, будемо включати.
Ну що ж, обов'язково включуся, коли знайду гарну знахідку. А нам побажайте гарних знахідок. Вам теж цікавого перегляду. Ну що ж, друзі, у Сашка є перший сигнал. Зараз подивимося, що він знайшов.
У мене є перший сигнал.
Я думаю, ми це зробимо в онлайні. І не просто в онлайні, а ви подивитеся, як він це навіть знімає.
Гляньте, це я знайшов перший.
Подивіться.
Гляньте.
Він сьогодні випробовує новий апарат Тесей.
Перший сигнал, це
Хоче попробувати щось новеньке.
як воно, що воно можна Зараз будемо дивитися.
Тож і ми з ним будемо. Дивіться.
Будемо надіятися, що це одинак. Ну, а так, що тут це буде. Дуже видно.
Ну.
Все. Чорний став. Ну, все одно знайдемо з вами. Подивимось, що воно.
І.
І осколок від снаряда попався нам.
Ну нічого.
Чорний, перша чорна знахідка.
Чорний. Ну нічого страшного, це теж нормально. Йдемо далі на пошуки знахідок.
От.
Ми тільки-тільки, ось бачите, від машини недалеко відійшли. Ходімо. Друзі, мене чекає Серік. Каже, знайшов якусь знахідку. Йду до нього. Вон, подивіться, де мій апарат. Хто зна де вже. А мені ще, дивіться, скільки до нього топать. Ну що ж, зараз дойду і до вас включусь обов'язково. Покажу, що знайшов.
Знімай, я пішов.
І що ж, я підходжу до нього. А ну-ка. Так.
Все, забери, я пішов.
Клас, гляньте, хрестика знайшов. Клас. Ціленький, ну зігнутий, правда. Навіть дивіться, вушко на місці. Ну, топова знахідка. Навіть говорить мені, я пішов, забереш собі. <laughs> Клас. Знахідка лайкосна просто. Ходімо далі.
Я знову до нього біжу. Назад повернулася, він мені кричить: іди сюди, подивись, що я знайшов. Доходжу вже, зараз покажу, що знайшов. І... Та ти що? Друзі, це вістря стріли. Гляньте, це насінина. Клас. Оце ти. Фух, знахідку гарно знайшов. Дивіться, чітка, просто чітка. Вон, дивіться, Олександр теж йде. Гарна знахідка, Серік, тримай.
Так дай, Саня.
А, ну, це зараз ще Саня зніме, так що, друзі, ви ще і на копачах, збирачах побачите таке відео. Що ж, друзі, побігала я, збігала до Сергія двічі, при тому він тут знайшов такий, як нібито зольник на цьому місці. Воно так, гляньте, отак вниз іде понад річка нібито була, чи я не знаю. Ну, схоже на те дуже. Там отак дерева ростуть. Зараз покажу, яку знахідку я знайшла. Переключуся. Послухайте, який сигнал. Який чіткий. Чуєте? Подивіться. Дуже схоже мені на накісник. Бачите, знахідка така, як в патині аж. Щось по скіфам чи по ЧК. Точно не скажу, бо не орієнтуюся в цих таких дуже індивідуальних знахідках. Ну, якось так. Бачите, гарна знахідка, я думаю, дуже гарна. Я думаю, ми тут сьогодні цікавого накопаємо. Ходімо далі. І от, друзі, я маю кругляшок. Та ще й який. Послухайте, це 32 ВДА. Що це у нас тут попалося? Фу, клас, гляньте. Оце шайбочка. Як я люблю такі великі, вони такі красиві, такі старовинні. Друзі, це деньга. Клас. Це деньга. Зараз терну її. І рік у нас 1735. Ну, клас. Це лайкос. Це лайкос. Жирно просто. Просто жирно.
1700, може я помиляюся? Не зрозуміло. Зараз я так ближче до... Ну, таке, як 1735 чи 7, 75 чи 35. Ну, таке. Круто, просто круто. Гляньте. І з цієї сторони гарно, курку видно. Клас. Жир. Просто жир. А, мені ж тут подобається. Я була настроєна на скіфів на ЧК, але ще нічого не знайшла. Тільки Серік у нас знайшов поки один нак. Мені попалася тільки одна оця монета і таке як накісник. Санько он гуляє, а на той стороні на полі он там аж, якщо ви побачите, Серік ходить теж. Вихажуємо, вихажуємо, ложимо хабарничку, йдемо далі. Дивіться, знахідка в мене просто по дорозі. Навіть не копала нічого, ви подивіться. Я ще не доставала, але я маю такі відчуття, що це пряскальце може бути. Фу-ху-ху, дивіться. Круто. Воно якесь таке, яке і на пряскальце. Да, це прясло. Гляньте, який тут отвір є, і тут є. Круто, круто. Це взагалі знахідка. Клас. Зараз я її мийну. Ми її роздивимося краще. Це дуже крута знахідка. Їх дуже рідко знайдеш, щоб так просто вона зорово валялася на дорозі. Щас покажу, як помию. І що ж, я його помила. Ви гляньте на це прясло. Ви подивіться, які гарні на ньому узорчики вон вирізблені. В якому воно класному стані. Ви подивіться, шикарна, просто шикарна, шикарна знахідка. Клас. Так дивують мене ці речі по скіфам, по ЧК. Їхні оці, я не знаю, як їх навіть назвати, такі штуки цікавезні, просто крутяк. Гляньте. Ну що ж, ходімо далі. Вперед за класними знахідками. Не перемикайтесь, я думаю, ми знайдемо щось сьогодні дуже гарне.
Ну що ж, виходжу до вас зі знахідкою. Навіть не розумію, що це таке, але подивіться, воно ось на такому, дивіться, як кріплені. Потім іде от, і я думаю, що отут воно більш всього, що зломане. Погано фокусує. Дивіться. Не знаю, що це могло таке бути. А ну, ви, може, хто в цьому розуміється, то напишіть мені. Мені самі цікаво. Отака знахідка на мене чекала, бачите. Не знаю, я навіть не знаю, що можна сказати, що це могло б таке бути. Може, що точить. Якось так, бачите. Отак. Ходімо ще. Знайдемо сьогодні кучу всього, я думаю. Пішли. Ну що ж, я знову зі знахідкою. І знову з чорною. Подивіться, що маю. Гляньте, який крюк. Навіть уявлення не маю, що це таке. Але цікаве, скажімо так. Ну, це якесь знаряддя, може, праці. Дивіться, надягалося на оце. Сюди, може, купалку вставляли. А що оцим робили, взагалі не розумію. Не знаю. Напишіть. Хто, може, розуміється в таких речах? Я думаю, буде і всім цікаво. Не знаю, вічно мені якась попадається така чепуха, що я не знаю, що воно таке. Воно і цікаве, зі сторони так глянь на нього. І одночасно незрозуміле, як бачите. Ну що ж, ходімо далі. Друзі, виходжу до вас. Дивіться, перейшла на інше поле. Була на отому полі, походила. Ну, не дуже багато всього знайшла. Ми всі порозбридалися. Десь Серік в ту сторону пішов, Олександр в ту сторону. Ну, а я сюди пішла. Не знаю, що з цього вийде. Ну, я думаю, щось цікаве точно буде. І що ж, я маю сигнал. Дивіться, я вам зараз включу цей сигнал, цей звук і покажу VDI. Але я ще це діло не знайшла. Послухайте тільки. Чуєте, який сигнал? На VDI не покажу, треба перевертати камеру. Зараз я переключуся і вам покажу, будемо разом цю знахідку шукати. І от, дивіться.
Ви тільки послухайте і подивіться, 34 і 36 б'є, ну, щось должно бути цінне, як мінімум мідне. Зараз провіримо, в онлайні зробимо це. Цей шматок. Да, це він. Так дзвенить. Вже трохи земля змерзла. Не так та й просто, я вам скажу. Мабуть, буду допомагати лопатою. Ага. Ні, не получится. В руці. Ха, так скоро. Зараз, друзі. Зараз подивимося, що це може бути. О, друзі. Клас, клас. Це монета, це кругляшок. Тільки не зрозуміло, який. Зараз ми трошки її потримо. Я вам покажу, що це таке. Фу, друзі, круто. Це у нас 3 копійки. 3 копійки. Таке, знаєте, як нібито вроді, кажеться, це мені капустина чи що. Це у нас Олександр. Олександр чи другий. Роки я не бачу поки. Вон роки є. Її б, звісно, помить. Мені так не хочу рукавицю знімати. 1818 рік. Так видно. Друзі, це капуста. Олександр другий, знахідка. Просто шикарна. Подивіться, яка. Клас. Ну, це лайкосик. Лайкосик. Просто круто. Таке поле це дивує мене. Бачите, перейшла і зразу ж таки знахідочка попалася мені. Ну що ж, вперед ще по знахідки.
Ну що ж, друзі, включилася з сигналом. Ще не копала. Маю надію там знайти щось гарне, так як дзвонить воно просто феєрично. Ви послухайте. Ага. Як бачите, сигнал дуже чіткий і ясний. І VDI високе. Хотілося б знайти щось. А, я вже бачу. Я вже бачу. Ось такий чіткий сигнал, як бачите. Ну, від цього ніхто не застрахований. Це ж таке діло. Йдемо далі. Ну що ж, друзі, виходжу вже до вас біля машини. Ось дивіться, стою недалеко. Маю сигнал. Зараз його вам теж покажу. Я думаю, на сьогодні це вже буде фінішна моя знахідка. Вже почало темніти. Серіка на периметрі не бачу, Олександра не бачу. Не знаю навіть, де вони. Ну, я думаю, зараз темніть почне, вони зійдуться. Ну що ж, я сьогодні дуже гарно провела свій час. Покопала класно, просто мало знахідок знайшла. Ну нічого. Шмурдяка багато викопала, як завжди, <laughs> железяча куча. Тягнув все з собою в хабарниці, ось в сумці, в такій. Потім вам все покажу обов'язково. Зараз хлопці зійдуться, я вам включусь по мої знахідки і покажу. Кому сподобалось зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, буду дуже рада. Ну що ж, а зараз я переключуся на знахідку, яку знайшла. Чекайте секундочку. І отак, дивіться. О! Гарненько як б'є. О, що тут у нас? О, радянська монетка. У мене сьогодні вона вперше. Як зазвичай, у мене їх куча. <laughs> Може навіть бути все відео в монетках радянських. Ну, сьогодні ми їздили за ЧК, за скіфами. Я тут нічого толком і не знайшла. Є надія, що хлопці зараз принесуть багато знахідок. І я вам їх покажу вже ж, <clears throat> скажімо так, буде цікаво. Ну, у мене так, бачите, радянська монета 5 копійок 1929 року. Декілька царків я знайшла, накосник. Ну, я вам все потім покажу. Зараз промию знахідки, дочекаюся хлопців і будемо дивитися наші знахідки.
Що ж, друзі, ми дійшли до машини, всі знахідки свої повикладали. Зараз будемо розглядати. Ну, по моїм знахідках. Серега розказував, як ти казав, ця штука називається?
Це з-під води цей. З-під води.
З-під води.
Крючок, щоб цепляти глоблі чи як там.
Крючок, щоб цеплять глоблю. Ну, в общем, розібралися, що це теж не просто якась железяка. Потім незнайома для мене. Саня казав, точило якесь. Хай буде так.
Напильник.
Да, кстати, да, похоже на напильник.
<laughs>
По моїм знахідкам, значить, так, попався мені накісник, дивіться, такий гарненький. Три монети, з них два царька. Олександр II, 3 копієчки, це у нас 1818 рік.
2 копеечки.
5 копійок Радянщина, 1929 рік. Деньга, це Катерина, 1735 рік. І я думаю, що це голочка з-під фібули. Дивіться, я її не показувала, не знімала, ну, положила в хабарничку. Значить, дивіться, гарно попалося мені, дивіться, таке пряскало. Боже, це прясло, правильно, Сережа говорить.
Прясло.
Не знаю, що це таке, я теж його з собою взяла. По знахідкам Олександра. Попалися йому, дивіться, три нака. Гарненькі, дивіться, які. Стан чудесний просто. Монетка попалась наша, 1 копійка.
1 гривня.
А, 1 гривня, господи. Не знаю, що це таке. Я думаю, що просто желіза кусок забрав з собою. І подивіться, <laughs> яке попалося йому дуло з пістолета Макарова. Чи я не знаю, з-під чого. Не знаю, дивіться. Може, хто розбирається, то пишіть, нам буде теж цікаво. От таке. Це якесь железяче. Ну і знахідки Серіка. Він нас, як завжди, дивує. По КР йому попалося схоже дуже на нак. Ми вже вирішили, що це, да, дивіться, він такий затертий, ну нічого, теж знахідка.
Не схоже на.
Ніж попався, кусочок обломок. Спинка фібули, два пряскальця попалось, теж нак, хрестик, ми знімали його, голочка. З чого це? З фібули теж. І ви подивіться, який класний динарій попався. Круто, просто круто, гляньте. Ну, йому завжди везе на срібло. Це у нього до цього є якісь свої там, не знаю, що він їсть, я не знаю. Вроді.
Те, що ти даєш. <laughs>
Ну і дивіться, ще по знахідкам чорним теж у нього є. Гляньте, такий кований гвіздок здоровий знайшов.
Такий, як він називається?
Пряжечка.
Пряжечка желізна, ключик попався. І отакий замок крутий, дивіться. Ну що ж, якось так. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал, лайкайте. Мені дуже буде приємно, коментуйте. І до нових, до нових зустрічей.